Вітаю, друзі. <clears throat> Сьогодні 25 листопада 2025 року, а вчора в Україну заливала просто потужність і незламність Зеленської компанії, в чому їм, як завжди, допомагали наші так звані українські засоби масової інформації у контексті новин про переговори щодо мирного плану президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Ну, по-перше, Зеленський інформував нас про всі найдрібніші питання, які стосуються цього. Зокрема, про те, що українська делегація повертається із Женеви. Ну, не знаю, ледь не розповідав про те, що де вони їли, що вони їли, і, вибачте, що вони ще додатково робили. І як велику перемогу нам подають про те, що цей мирний план скоротився з 28 до 19 пунктів. Ну, не знаю, в чому тут перемога, тому що пункти могли ж просто об'єднати в, наприклад, 2 в 1, 3 в 1, і, відповідно, у такий спосіб скоротити. Деякі, можливо, і другорядні якісь і скасували. Від цього це не є великою перемогою. Але насправді <clears throat> те, що і крім того, нам подавали як дуже потужну перемогу, те, що принципові питання залишено на переговори безпосередньо між Зеленським і Трампом. Ви знаєте, якраз в цьому і проблема, що саме ці принципові головні питання залишено для безпосередньої розмови Трампа і Зеленського. Тому що Трамп розмаже Зеленського на переговорах як хлопчика для биття, тому що після 28 лютого 2025 року, коли Зеленський проявився як повний дилетант на важливих переговорах в овальному кабінеті, звісно, що він не суб'єкт рівноцінний для переговорів із Трампом. Людина, яка не вміє аргументувати, яка не має стратегії, політика якої зводиться виключно до ІПСО щодо власного народу з метою утримання влади, дуже спірної після 21 травня 2024 року.